Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна шістсот п'ятдесят гривень. шістсот п'ятдесят гривень за десять кілограмів. Тут одягу є дуже велика кількість на шістсот п'ятдесят гривень. Наступна ось такий ватничок на замочку, розмір тут не бачу. Далі йде ось такий ікс ель. Наступна йде ось така накидка. Далі йдуть спортивні штанішки, чоловічі, розмір L на манжеті. Наступний йде ось такий світшот на замочку. Далі йде ось така спортивна кофта. Ззаду є ось такі гудзички. Далі йдуть спортивні штани Adidas. Чоловічий розмір, <clears throat> розмір S. Далі йдуть такі спортивні чоловічі. <clears throat> Наступний йде світшот. <clears throat> Далі йде на сто сімдесят шість сантиметрів штанішки. Ось така класна елечка з капюшоном. Далі йде еска. Наступна йде ось така гарна ікс ель. Дуже класна така кофта. Далі йде еска. Наступні йдуть штанішки жіночі Елька. Далі йде ось така на замочку. Замочок тільки до середини з капюшоном. Наступний йде елючка. Світшот такий з капюшоном тепленький. Далі йде ось така кофточка. Нью-Йорк. Наступна йде ось така. Розмір Елька. Далі йде ось такий світшотик Пепсі з капюшоном. Розміру я тут не бачу. Далі йде ось такий в горошок світшотик. Наступний йде ось така класна кофточка. Далі йде ось така. Дуже гарна. <clears throat> Наступні йдуть ось такі штанішки. Розовенькі, есочка.
Далі йде ось така кофтинка. Наступна емочка біленька. Далі йдуть ось такі ж спортивні жіночі штани. Розмір тут не вказаний. Далі йде ось така чорна кофта М-ка.
Зайнятому молодці.
Наступний йде ось такий світшот Мікі Маус, дуже класний. Розміра я тут не бачу. І останні йдуть спортивні штанішки. Такі легенькі на манжеті. Розмір тут немає.